І зараз у нас який на черзі тост? Третій. Так. У нас зазвичай, да, зазвичай в Україні третій тост піднімають келихи за кохання, за це почуття, завдяки якому багато хто в цій залі вже мають дітей, онуків. І, звичайно ж, це за любов до України. Насправді, дорогі друзі, да, обрати кращий малюнок неможливо, адже є дві дуже важливі речі. Перше, це ці малюнки зроблені з величезною любов'ю до вас. Це по-перше. А по-друге, це ваші перші роздруковані фото сімейні. У вас є фотоальбом, тому можете туди його вклеїти. Шановні друзі, даруйте нашим молодятам ваші витвори мистецтва. Даруйте їм. Значить, дивіться, справа в тому, відкрив вам невеличкий секрет, справа в тому, що саме з цього моменту у наших молодят розпочинається медовий місяць!